Соловей, славнозвісна співзасновниця Ukraine Wow, партнер in crime.
Андрій Федорів.
Скажи мені, будь ласка, от цей Ukraine Wow для тебе про що?
Дуже особисте. Про мрію повернути цей проєкт, яка жила п'ять років, весь час відкладалась, а ось вона оживає, і це до мурах. А ми з Ясею ходимо щодня, і щодня настає момент, коли ми дивимося одне на одну, і у нас сльози в очах.
Чому?
Бо ми бачимо, як воно оживає, бо воно вдається, здається. І ще багато особистого, бо тема важлива. Да? У нас проект починається зі слів, чи залишилось вам щось в спадок від бабусі. І це моя історія, бо моя бабуся пішла з життя в минулому році, і я вишукую те, що могло б залишитися від неї в спадок, книги, вишиті рушники, рецепти, які мама зберегла, бо у нас був цей фірмовий рецепт пиріжків від бабусі. І мені дуже імпонує думка про спільну спадщину, бо дійсно, досліджуючи, навіть створюючи цей проект, ти відчуваєш таку силу, яку можна черпати в минулому для того, щоб творити щось зараз, проходити найважкіші, найтемніші часи. Коли це працює на тебе, ти розумієш, що це може спрацювати на інших.